Доброго дня, шановні українські аграрії. Зараз, хоча на ріпаку, але хотів поговорити теж про олійні культури, про соняшник, про сою і про кукурудзу. Ну, кукурудза не така вже олійна культура, але технічна культура. Що я хочу сказати? Дуже багато виникає питань на стрімах, коли сіяти. Колеги, якщо ви в лісостепу, лісостеп України, ваші нормальні дати, коли у вас ризики зменшуються хоча б до 90%, це не раніше, посів не раніше 20-х чисел квітня. Тобто з 20 квітня у вас відсотків 90 впевненості того, що все буде добре. Якщо 25, 95. Якщо з першого, майже 100. Те, що ви посієте, і культура нормально буде вегетувати і не буде вимерзати. Якщо ви сієте в перших числах, от хтось каже, використовуйте термометр і буде все добре. Зараз 20 градусів. Температура ґрунту ми обов'язково поміряємо і покажу, скільки зараз температура ґрунту, розумієте? Але вона не є основним показником. Є ще календарні дати, коли ви не будете сіяти. Хтось в тіктоці показує, що вже сою сіють. Ну, таких ми запрошуємо колег до співпраці, тому що, можливо, вам хтось не так пояснив, можливо, хтось просто хотів вас підзадорити, хтось вас, ну, вам не скажу, підставив, давайте так. Але якщо ви в лісостепу, з 20 квітня починайте. Якщо ви степ, там же теж степ є різний, теж там, давайте так, неділя мінус 10 днів. Тому що саме головне відсіятися таким чином, щоб не було повернення весняних заморозків. І тоді з вами буде все гаразд і з вашою рослинкою, розумієте? Щоб ви там, вибачте за слово, не чудили з 20 квітня, якщо ви в лісостепу. Якщо ви ближче до Прикарпаття, туди до гір, 25. Якщо до Дністра, з 25-го, там прохолода вертається, і ви, ну, ви розумієте, хто був біля Дністра, хто сіяв. Тобто, якщо ви біля Полісся, з 25-го, тобто чим прохолодніше у вас, мається на увазі географічно, то треба хоча б 5 днів додати до старту. Я розумію, що у вас не вистачає сівалок того всього, але оптимально так воно. Перевірено в холдингах, тому що працював, знаю, про що розмовляю. Так що тримайтеся, слухайтесь наших порад, ми дурного не порекомендуємо, тому що ми самі виробничники. Я зараз на полі сію ячмінь. Зараз поїхав на ріпак, подивився на ріпак. Ми такі, як ви, розумієте, InterAgroLab тим і цінний, що він не тільки розповідає казки, розумієте, або щось розповідає. Він іще сам займається виробництвом. Тобто я рекомендую те, що у мене на полях, виходячи з цієї ситуації, яка зараз на полі є. Ну а казкарів, Успіхів і їм теж. Так що тримайтеся, колеги. Значить, потеплішало. Ріпак можете жовті чашки вже й не ставити. Я вам скажу, ми почали обробіток, тому що вже, зрозуміло, температура за 20, треба обробляти. Не тоді, коли буде проблема, а тоді її якось попередити наперед. Тримайтеся, успіхів вам. Все на краще.